Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Ми зараз на моїй ділянці, а канал мій називається Соняшники Sunflowers. Це для тих, хто не зі мною. Сьогодні я вам хочу сказати, що часник уже пора копати. Позавчора я вам показувала, який він, і, і вже його треба викопувати. Якщо ми його не викопаємо, зараз я вдягну перчатки, саме найкраще, коли ти його вивертаєш, надуваючи. Отак я вдягаю перчатку. Сюди, сюди і сюди. Все. Можна приступати. Я користуюся, я користуюсь, друзі, вилами. Все копаю, перекопую вилами, ними набагато легше. Подивимось, який часник. Так, хочу вам сказати, що чудовий. Тепер складемо його у затінку, щоб він підсох. Зараз ранок, тому до вечора нехай він висохне, а потім зберемо його, обріжемо корінці і залишимо отак ось, сантиметрів п'ятнадцять. І все. А раніше ще наші бабульки в'язали такою косичкою, зв'язували. І отут складаємо. Але вночі, друзі, була, був дощ, і ми бачимо, що земля така волога. Тому, звичайно, швидше, якщо дуже добре виходить часничок, звичайно, я його беру. Це набагато швидше.
І складаю, залишаю, нехай підсихає. Зараз вам покажу, чому треба вже рівна стрілка. Тому і вирішили, що його потрібно вже викопувати. Деякі вже такі стрілки, це говорить про те, що, давайте подивимось, що він починає розпадатися. Ну, і якщо він уже посинів, він уже, ось подивіться, який, ще не починає розпадатися. І стрілка, от ті часничинки, де ми залишаємо стрілку, ті часничинки будуть маленькі. Стрілка не дає, вся сила йде ось сюди в стрілку, в насіння, і стрілка не дає рости. Ось яка вона у нас довга, красива. Якби ми тут стрілку не залишили, тут би була чудова часничинка. Подивимось на неї. Бачимо? Так, часничинка була б в два рази більша. А вона така, але вона нам показала, ми залишили стрілку, і вона нам показала, що, що потрібно вже викопувати часник. Все, нехай підсихає. Тут тінь, сонця немає, нехай підсихає. Потім обріжемо саме стебло і обріжемо корінчик і залишимо в сухому місці на зиму. Все, ми до зими готові з часником. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок.